А ви знали, коли ви купуєте сир на полонині, ви підтримуєте дику природу Карпат. І зараз я розповім, як це працює. Луки з їх різноманіттям квітів та трав впродовж тисячоліть формувалися завдяки випасанню і викошуванню. В останні десятиліття все змінилося.
сорок одна штука. Років було по сто двадцять, вісімдесят, сто тридцять корів було. Вже ніхто, де на тій полонині вже три роки нікого нема. Пару років то вже там не буде поля, там вже ліс буде. Худоба де сидять, а смирічку прикусить, при той, та й вже вона вже всхла, та й вже є.
Через занепад традиційного тваринництва під загрозою зникнення опинилися як цілий пласт карпатських традицій, так і карпатські луки з їх характерними травами та квітами.
Зараз під загрозою зникнення у межах українських Карпат знаходиться понад сто рідкісних видів рослин. Їхні популяції скорочуються в результаті скорочення лучних угрупувань. Нам важливо і ліс, і лука в певному мозаїчному відношенні. Відсутність вівчарства і відсутність скотарства веде до зникнення як і післялісових лук, так і полонин у верхній частині лісу. На тих місцях, де раніше велося традиційне сільське господарство, були великі вкраплення е, таких лук у межах лісових масивів. Вони поступово затягуються лісом і поступово вони зникають. Тому е, ці комплекси, вони потребують більшої уваги у людей, вони потребують розвитку бізнесу, вони, вони потребують підтримки традиційного ведення сільського господарства в українських Карпатах.
Безумовно, сама купівля сиру проблему не вирішить, та це може стати одним із кроків до змін.